Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мами. Сьогодні поглянь, які незвичні гості до нас завітали. Хто це такі? Що це такі за тваринки? Ти знаєш? Це рибки, так? Ось послухай загадку. Де живуть ці рибки? Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і з рибкою золотою. Що це за будиночок такий? Де живуть рибки? Такі маленькі. І живуть в акваріумі. Будиночок, в якому рибки можуть жити в людей, називається акваріум. Поглянь, які рибки там плавають гарненькі. Бачиш? Гарнесенькі такі, так? Маленькі рибки. Рибки живуть в воді. Да? А ось поглянь, яка рибка сьогодні до нас завітала в гості. Глянь, яка вона гарненька. Давай поглянемо, з яких частин складається в рибки. У рибки є голова, да? Голова, бачиш? Тулуб, її тіло та хвостик. За допомогою нього вона плаває. Також у рибки є плавнички верхні та нижні. Так. Оченята в рибки є. В Нікусі є оченятка? Де Нікулька не оченята? Ану покажи. Де твої оченятка? Немає? Так.
Покажи, де глазки?
Де оченятка? Отого оченятка. І ротик є в рибки. А в Нікольки є ротик?
Ротик.
Де ротик? Ось ротик. Ротик допомагає нам розмовляти, так? А також їсти. А рибкам ротик потрібен не тільки, щоб їсти, а ще вони за допомогою ротика дихають, тому що в них носика немає. А ще тіло рибки покрито лускою, такі маленькі пластиночки, вони трішки переливаються на сонечку, вони захищають рибку, її тіло від ушкоджень. Ось поглянь, рибка живе в акваріумі. Да? Поглянь, який акваріум. А годувати рибок треба спеціальним кормом для риб. Ті рибки, які живуть в акваріумі, люди їх годують.
А чи вміють рибки говорити?
Рибки живуть
Ні, вони не говорять. Рибки живуть у воді і у воді дихають. Вони вільно пересуваються акваріумом. Без водички рибка жити не може. А зараз давайте з вами відпочинемо та виконаємо.
і трішки з тобою ми пограємо зараз. Бачиш, які веселі рибки тут, да? Плавають. Ось такі. А я тобі пропоную з нашою рибкою трішки пограти в гру. Пограємо? Допоможеш мені?
3,
Поглянь, у нас є рибки, але вони загубили свої хвостики. Допоможемо їм?
2, 3,
Давай допоможемо нашим рибкам. Ану поглянь, ось у нас є рожева рибка. Який хвостик ми їй
Нет, на екрані показуй.
допоможемо знайти? Де хвостик у рожевої рибки?
Де хвостик? Хвостик, де?
Де?
Ото хвостик рожевий.
Ану ось так поглянь. Ану так правильно буде? Да, вгадали. А ось поглянь, у нас блакитна рибка. Де її хвостик? Ану покажи мені пальчиком. Оце він? Ану, дивись, це хвостик.
Де?
Так, ану давай спробуємо з'єднати. Правильно? Вгадали ми з тобою? Правильно.
Не клацай, пожалуйста, клавіатуру. Там тебя все клацає.
Розумничка. А ось поглянь, ще в нас є рибки. Бачиш, і також без хвостика. Ану, давай спробуємо. У нас, дивись, ось така оранжева рибка. Ану, подивись, я так зараз з'єднаю. Так правильно я зробила?
Такий самий хвостик. Та підходить хвостик?
Ходить хвостик?
Да, ні, не підходить.
Ні, це не її хвостик.
Дивись, підходить той хвостик?
Ану, який? Ану, покажи пальчиком, який нам треба хвостик для рибки.
Витягни все.
Ану, дивись, який хвостик?
Де отакий самий хвостик? А ну, дивись, на екрані, покажи пальчиком. На екрані.
Покажи мені трішки.
Ось екран, де такий хвостик? Отакий де хвостик.
Отакий, да? Дивися, так їхав, їхав, їхав хвостик. О, підходить так, рибка, правильно ми склали рибку?
Що?
Так, а ось поглянь, фіолетова рибка, де її хвостик? Ану, покажи, де хвостик рибки?
Дивись.
Допоможи.
Ото, да, молодець.
Ось він, розумничка моя. Ану, глянь, ми правильно склали?
Так. І давай ще ось у нас дві рибки є. Розумничка. А ну дивись, ось червона рибка, червона голова рибки. Де її хвостик? А ну покажи пальчиком, де червоний хвостик?
Червоний хвостик, да? Покажи пальчиком. Ні, то зелений, а червоний.
Вона йде.
Ось такий. Ось такий, бачиш, червона рибка. А де її хвостик? Хвостик теж буде червоний. Так то зелений.
А ну оцей поглянь, давай спробуємо.
Ні.
А ну. Отак? Правильно? Так, а ось поглянь, зелена голівка в рибки, де її хвостик? А ну допоможи. Де зелений хвостик?
Ото правильно.
Отак, розумничка. Ось такі рибки в нас вийшли.
Да, молодець.
Молодці, давай похлопаємо нам. Ми молодці, впорались з цим завданням. А ось поглянь, ще в нас є одне завдання. У нас є ось такий акваріум. І нам треба знайти, куди яку рибку розташувати правильно в акваріумі. Бачиш, у нас є кілька в акваріумі рибок. Ну, давай ось поглянь, ось у нас є ось така довга рибка. А ну давай подивимось, куди ми можемо її. Отак правильно ми її? Ні, так неправильно, так?
Ні.
Можливо, вона ось сюди підійде? Підходить сюди? А ну покажи пальчиком, куди треба рибку розташувати? В акваріум. Куди нам ми рибку посадимо? Де її місце? А ну покажи пальчиком.
То Ніколь, а то Юля. А рибка, де отака рибка? Ну там
Поможи мені.
Я, мам.
і така є, і таку будемо шукати.
А так правильно? Ну дивись, ось так.
Мам.
Так, а ну тепер яку рибку будемо? А ну, мама, давай допомагай. Яку Ніколя вибирає рибку?
А ну показуй, яку будемо рибку шукати її домик. Вибирай рибку.
Покажи, яку пальчиком.
О, нет.
<laughs>
Мам.
Давай оцю фіолетову маленьку, давай.
А,
А ну поглянь.
Да.
Ось так, правильно?
дивись.
Чи неправильно?
Нет.
Ні, неправильно. А де її?
Ні. А ну покажи пальчиком, куди мені треба її поставити?
Щоб вона клацувала, Ніколя. Ти де домик рибки?
Можливо, сюди?
Ти дивися на екран. Ану, де рибка? Отут її домик підходить? Не підходить, да?
Підходить ось?
Ти мені больно робиш.
Так, Ніколя, ану поглянь, ану дивись, ось вона підпливає. Ану, отак. Так правильно? Підійшло?
Ану, дивись, рибка на своєму місці. Фіолетова рибка на своєму місці. На екран подивися.
Так. Ану, давай ось цю червону рибку, ану, допомагай мені. Ану, ось так.
Дивися, щоб у рибки хвостик був униз. Дивись, де така тінь?
Так. Підходить? Чи, можливо, сюди її поставимо? Посадимо? Правильно так підійшло?
Да.
Ні.
Ні, її місце. Їй тут не зручно. Ану, давай ось сюди її. Ану, отак.
А ну, глянь.
Підходить?
Отак підійшла?
Да.
Да, так підійшла. Давай ще вибирай.
Так, ану дивись, у нас дві рибки залишилось. Давай ось цю синю возьмемо.
Дивись, синя. А ну, синя, дивись, де живе?
Так вона поплила, поплила в акваріум.
Отут чи отут?
Куди ми її поставимо? Пальчиком покажи.
А ну, показуй, де її домик.
Я.
Мені больно, Ніколь.
Ось так поплила, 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 поглянь. Ось так, приплила рибка, так? Так, і остання жовтенька така, глянь, як бджілка рибка, так?
А ну, для останньої знайди.
А ну куди вона попливе?
Знайди домик для останньої, я тобі дам шанс.
Дивись, дивись, поплила, поплила, рибка поплила. Ось так. І приплила на своє місце, розташувалась вона, так? Да? Так, правильно, ми всіх рибок правильно розташували в акваріумі. Ми молодці з тобою. Давай похлопаємо, да? А так, Ніколі похлопаємо, Ніколька розумничка. Да? Малята, отже, ми сьогодні познайомились, з ким ми грали сьогодні з вами?
Рибками, кажи.
Рибками, так? Такими акваріумними рибками. Вони бувають різного кольору, так? Різної форми. Але всі вони живуть разом дружньо, так? Ось так ми сьогодні з тобою весело пограли. Сьогодні у нас було таке легке відпочивальне заняття, так? Нікуська, тобі сподобалось сьогоднішнє заняття?
Тобі сподобалось заняття?
Грати сподобалось?
Вийди.
Да? Я дякую тобі за роботу. Ти розумничка. А завтра ми з тобою трішки попрацюємо, так?
Нет. Ой. Ой, ой.
А сьогодні давай будемо відпочивати. Да? Будемо прощатись з тобою. До завтра, Ніколька. Пока-пока. Помахаєш Юлі пока?
Махай. Вона вже хоче спати, Юль.
Ага, зрозуміла.
Вона в нас сьогодні трошки.